Почну я з улюбленої цитати Карлоса Гонсалеса. Дуже рекомендую його книжки. Їх як мінімум є дві, вже перекладені обидві українською мовою. «Цілуй мене міцніше» і «Подарунок на все життя». «Подарунок на все життя» якраз про грудне вигодовування. «Цілуй мене міцніше» взагалі про виховання, про позицію батьківства. Що пише Карлос Гонсалес? Безперечно, сто тисяч років тому матері завжди знали, що робити, без будь-яких книг або експертів. Шкода, що ми не можемо на власні очі це побачити. Чи носили вони дітей на руках, чи возили у візочках, вкладали спати з собою, чи в окремих дитячих кімнатах, до якого віку годували грудьми, як їх виховували, яким правилам навчали. Нам цього не дізнатись. Хоча, оскільки дитячих кімнат та візочків не існувало, ну, принаймні археологи такого не знаходять, да, деякі небезпідставні припущення ми можемо з вами зробити. І тепер трішечки не магії і не хімії, а такої більш логічної роботи. Я вам скажу, що кожна з вас прийшла в ваше материнство з вашої родини, від вашої мами, бабусі, прабабусі і так далі. Да? Тобто, коли дівчинка народжується, вона вбирає в себе оцей досвід материнства з власної сім'ї і під час пологів отримує до цієї папочки, ну, такий собі віртуальний ключик і має можливість вишукувати серед цих всіх папочок якусь потрібну для себе інформацію. Що мається на увазі? Що тут у цих папочках? А, ну і, до речі, приємний бонус, у нас є там корзиночка, в яку можна скидати, ну, те, що как бы не очень полезно <laughs> і не очень потрібно. Коли ви були дівчинками, дівчатками, що народжені і потім зростали до сьогоднішнього дня, ви навколо себе бачили інших жінок, які виконували материнську функцію. І вся ця інформація, вона ось тут в цю папку зіп архівовано збирається. В усіх так завжди буває. Дивимось якийсь фільм, бачимо, як там мама дитину тримає на руках чи не тримає, годує груддю чи годує з пляшки. Спойлер, більше з пляшки, звісно, в фільмах ми бачимо. А мультфільми, на жаль, не так багато материнської позиції в мультфільмах, але буває. А далі ми спостерігаємо за тваринами. Там теж є ролі, материнська роль, роль зозулі, як нам розповідають. Да? До речі, дуже цікаві є від орнітологів припущення, ну не припущення, такі гіпотези, те, що вони спостерігають, що зозуля не тому підкидає Є ж така легенда, не легенда, факт, підкидає свої яйця, що вона там погана матір, а навпаки, через те, що вона супермама, яка шукає безпеку для своїх пташенят, бо, власне, самостійно вона не може їх захистити. І нещодавно був дуже цікавий випадок, якщо раптом дивитесь на Ютубі різні документалки і прямі трансляції, то у нас в Україні є трансляція за парою лелек Одарка і Грицько. Дуже цікавий, якщо у вас є вільні п'ять-десять хвилин протягом дня, можете зазирати, дивитись, вони там дуже прикольно а, турбуються один про одного, птахи, лелеки. І от нещодавно а, власники каналу цього а, пропонували цікавезну історію, яка трапилась у їхніх колег в іншому зовсім десь там територіально-географічній зоні, гніздо лелек, і в це гніздо вночі прилетіла доросла самка лелека, чи як там птахів самиця, не самиця, в общем, пташка вона, і зробила вигляд, що вона загинула. Ну, тобто вона просто вкинулась в це гніздо, голову звісила, перетворившись на таку собі мертву пташку, щоб її не прогнали з гнізда. І в цей момент, поки вона прикидалась, там це триває п'ять-сім хвилин, вона знесла яйце і полетіла собі далі. І от орнітологи вивчають цей випадок, хтось каже, що це не поодинокий випадок. Що сталося? Щось сталося з гніздом тієї пари лелек, у якої от мало вже народитись яєчко, і вона, щоб його не втратити, принесла в чуже гніздо, при цьому, ну, якось ризикуючи буквально життям, тому що лелеки між собою дуже сваряться за гнізда, за територію, за простір. Ну, така собі природна, природний відбір. І той майбутній тато тепер вже чужинець, але який приймає тепер яйце цієї пташки, він міг би її запросто вбити. Там такий клюв величезний, він якось її дзьобав, намагаючись зрозуміти, і потім, мабуть, ну, ті, хто спостерігали за цим відео, кажуть, що, мабуть, пташки зрозуміли, що відбувається, що зараз буде нове яєчко, тому що це дуже, ну, для них це щемливий момент, і якщо будете дивитись, побачите, там можна відмотати назад або подивитись коротке нарізані відео, вони реально турбуються про свої яйця, вони реально знають, коли буде наступне яєчко, вони реально там, ну, все зносять в гніздечко і так далі. Це до чого? До того, що якщо дівчинка бачить оцю турботу в природі, або а, кішку свою бачить, да, кицю, яка народжує кошеняток і за ними турбується, це додає материнської такої впевненості, домінанти знань про те, що таке бути мамою. Спостерігаючи за своєю мамою, яка а, піклується про молодших братів і сестер, вона, дівчинка, отримує ще певний досвід. Ну, наприклад, її мама носить дитину на руках, брата, сестричку, а сусідська тьотя не носить. М, вже робить висновок дівчинка, і отут в неї буде різні папочки. В одній папочці ті жінки, які носять дітей на руках, в іншій папочці ті, які не носять дітей на руках. Вона вже буде собі обирати, яку з тек вона залишить в активі, яка буде в пасиві, а яка взагалі піде десь там собі у кошик і не буде використана. Це все те, що ви робите несвідомо. Ну, навряд чи ви лежите колись серед ночі, згадуючи якісь епізоди з вашого минулого, і думаєте, ага, це буде в теку <laughs> активного користування, а це піде в пасив. Як знати, що у вас в активі? В активі те, що ви робите на автоматі. Ну, тобто, перший такий е, імпульсивний, здається, імпульсивне рішення, крок, це є на автоматі. Ну, на, на що це схоже, що таке автомат? Коли ми закриваємо двері ключем і його десь там кладемо, ми зазвичай кладемо його в якусь конкретну кишеньку, або в сумці, або в одязі. І якщо раптом сумка змінюється, то треба трішечки уваги, куди саме покласти ключ, щоб не забути його потім звідти взяти і двері відчинити. А якщо на автоматі поклали і забули, то повертаємось і перевіряємо, точно двері закриті, чи треба їх <laughs> зачинити зрештою. Да? Думаю, що це вам, ну, так більш зрозуміло стане, що з вами відбувається, особливо коли є отут в питаннях материнства якісь, ну, такі суперечливі думки. З одного боку так хочеться, з іншого боку так, а там десь пішли в когось в блогерів, подивились, яка ще третя, четверта, п'ята позиція. Обирайте те, що вам зручно, те, що вам комфортно, і те, що підходить вашій дитині, тому що індивідуальний підхід, він вже виправдав себе тисячу разів, і ми точно знаємо, що діти типу однакові, але, але між тим вони відрізняються. Ну, от якось так воно стається, що в одній тій самій родині так може бути, що, наприклад, старша дитина спокійна, а менша дитина активна, або навпаки. Да, є такий жарт, що якщо би не спокійність старшої дитини, молодшої могло би не бути. Така промоакція з старшою дитиною допомогла жінці усвідомлено обрати народження ще однієї дитини. Окей, ми з вами рухаємось далі. І тут потрібно задуматись, що у нас з вами відбувається щодня в голові. Всім відома композиція, що жінка одночасно може робити тисячу справ, і це для неї не є якимось там складним процесом. І якщо ви задумаєтесь, що ви сьогодні робили там ще п'ятнадцять-двадцять хвилин до того, як включити ваш гаджет і потрапити на цей Zoom, і навіть зараз паралельно з тим, що ви, можливо, дивитесь на екран, можливо, ні, але чуєте мій голос, можливо, тримаєте дитину на руках, годуєте її, можливо, там, не знаю, щось біля плити робите, або поливаєте квіти, або на прогулянці ходите, та, і одночасно з цим спостерігаєте, що є довкола, що робить ваша киця або собака, якщо вони поруч, що там десь, можливо, якась музика лунає, який настрій у дитини, чого би вона зараз хотіла. Да? Тобто тисячу думок у мами – це є нормою. Ну, така психологічна можливість психіки активізувати одночасно великі групи нейронів, і кожна з них там якісь процеси свої відпрацьовує. У дитини в цей момент лише одна думка: де вона, моя мама, де мій персональний дорослий, є такий термін в психології, той дорослий, який піклується про мої потреби, який має відга-, ну, так би мовити, відгадувати. Да? Тобто дитина не думає, що для мами може бути складно оця рисочка на лобі, це в мене про поганий настрій, чи про зосереджене розглядання, чи я просто зараз пукну. Да? От дитина думає, що мама просто вгадує чудово і знає все, що відбувається зі мною. Вона не називає в своїй голові маму мамою, зрозуміло, до певного віку, а тому що, ну, лексика як така не потрібна для думок, дитина думає трішечки інакше, потім вже нанизуючи слова на те, що в неї там відбувається в подумках. З вами сьогодні Наталія Мовчан.